У Fairmont Grand Hotel Kyiv провели всеукраїнський благодійний захід під егідою ГО FENIX CHARITY. На початку вечора був встановлений та зафіксований рекорд у номінації «Наймасовіше виконання дитячим хором пісні про мир в Україні». Наталя Валевська в ексклюзивному золотому платі з крилами від One Luxy Shop в образі Фенікса разом зі ста двадцятьма дітьми з Art Music School Забава та Candy Dance Studio виконали пісню «Мир над Україною».
За участі ста діток, і ви, до речі, встановили рекорд. В кого виникла така ідея і розкажіть свої враження.
Почнемо з того, що діти України – це наше майбутнє, це наші талановиті, прекрасні діточки, з якими я вже багато років співаю цю пісню «Мир над Україною». Ми завжди боремося за Україну і як птах Фенікс відроджуємося з попелу, тому що ми надзвичайно, ми всім серцем і душою боліємо за нашу землю. Так само, як і організатор FENIX CHARITY Марина Філіпенко, в якої і виникла ця ідея встановити рекорд, і вона зателефонувала до мене, сказала: Наталочка, ти будеш птахом Феніксом, будеш уособленням нашої батьківщини. Це, звичайно, дуже велика, ну, честь. Тому сьогодні цей рекорд встановив кожен українець, де б ми не були. Всі, в кожному куточку світу долучаються, роблять донати, роблять свої вклади, завантажують, розвантажують гуманітарну допомогу, доправляють, хто чим може, тим допомагає. На всіх фронтах, абсолютно. Це рекорд сьогодні кожного українця.
Далі для присутніх виступили зіркові волонтери Ірина Федишин, Таяна Алєксєєв, Михайло Грицкан, Люся Кава, Софія Єгорова, Сергій Мироненко та інші. А ведучим благодійного вечора стали Ольга Сумська та Андрій Джеджула. ГО FENIX CHARITY об'єднала всіх заради реалізації спільної цілі – збору коштів на обладнання для міської дитячої лікарні номер п'ять міста Харкова, де отримують медичну допомогу сто вісімдесят дітей із фізичними та психологічними вадами внаслідок війни та діти-сироти. Гроші, які зібрали на благодійному аукціоні, передадуть для цієї лікарні. Насамперед допомогу спрямують на закупівлю необхідного медобладнання. Також того вечора нагородили відзнаками тих, хто своєю працею допомагає пришвидшувати довгоочікувану перемогу. Серед них громадські організації, волонтери, артисти, дизайнери, представники бізнесу та інші.
Сьогодні ми придбали декілька лотів, зокрема, це старовинна ікона і портрет нашого президента. І придбані гроші підуть на дитячу лікарню. Також ми плануємо в майбутньому проводити ще подібні акції для того, щоб збирати кошти на допомогу нашим захисникам, на допомогу дітям. І також у нас є окремий проєкт – це допомога безпритульним тваринкам.
Ми, як завжди, долучаємося до всіх благодійних заходів, які відбуваються в Києві, які відбуваються в Україні. Стараємося завжди не стояти, не стояти осторонь, допомагати. От. Я розумію, що добрі справи робляться тихо, не словом, а ділом, але я прошу всіх до співпраці, прошу всіх допомагати нашим воїнам. Вони відчувають нашу підтримку, вони відчувають це все. Давайте так, щоб цей фронт, ця війна не перетворилась на друге АТО. Давайте допомагати хлопцям разом, разом сила, разом до перемоги.
Ви сьогодні виступили офіційним партнером цього чудового благодійного заходу. Розкажіть про свою участь.
Насправді участь елементарно, ми віддали цінну ікону на лот для того, щоб зібрати кошти на лікарню в місті Харкові, підтримати таку ініціативу і по великому рахунку підтримати ті території, які більш постраждали на Україні від агресії.
Дуже е, переповнені емоції. Е, ми бажаємо, це партнерство буде е, на довгі года. І так як ми почали е, дуже близько сотрудничать, і допомога е, доходить туди, куди вона потрібна, ми очень рады э, этой партнерству.
Вам сьогодні також дали відзнаку. Розкажіть про це.
Мы, конечно, э, не ожидали э, никаких грамотов, никаких знаков. Э, Приехали для того, потому что само партнерство, оно выстраивается э, с днями, с часами, и помощь потрібна на разных сторонах, также э, діткам, также лікарням, э, также беженцам, которые переселенцам. И мы очень-очень рады, что была сегодня награда.
Вітаю, радий вас бачити. Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу.
Навзаєм.
Розкажіть про свою участь в ньому.
Знаєте, я дуже радію від того, що опинився в середовищі людей, які охоче прагнуть допомогти. Сьогодні у нас неймовірна мета, аукціон благодійний, мета якого зібрати кошти для обладнання яке буде закуплене і поставлене в Харків, в Харків в дитячу лікарню. І це дуже важливо розуміти, що ми допомагаємо нашим діткам, тому що наші діти – це майбутнє України. І це найважливіше, що ми зараз маємо робити, окрім, певно, що допомагати нашим військовим, які боронять нашу свободу. Тому я дуже радий, що сьогодні, окрім якоїсь такої, знаєте, культурної, духовної мети мого перебування тут, є ще і така практична ціль, і дуже важлива ціль. І я дуже радий, що сьогодні я тут. Дякую всім.
Ти, як завжди, долучилася до благодійного заходу. Розкажи, що сьогодні будеш виконувати якісь пісні, як завжди, так?
Так, для мене сьогодні велика честь виконати пісню легендарного Миколи Мозгового про наш рідний, незламний, непереможний край, тому що я вважаю, що це наша історія, це те, що треба продовжувати, це те, що треба, звичайно, розвивати, якось синтезувати у е, сучасній реалії, в тому плані, що робити нові обробки для того, щоб іншому поколінню, нашим наймолодшим діткам була теж знайома ця пісня, вони також її співали у оригіналі, у кавер-версіях, що вони знали якнайбільше версій та продовжували і розширяли знання українських пісень по всьому світу.
Побачиш волошки неба блакить, я там стоятиму в сукні знайомій, знайди мене, милий мій, так щоб ніхто не почув.
Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу і вам сьогодні вручили нагороду.
Так.
Розкажіть про це.
Ви знаєте, я вперше отримую нагороду за благодійність, і це так приємно. <laughs> Але я вважаю, що, напевно, кожна людина має долучатися до благодійності, тому що ми ж одне ціле, ми не можемо... Як я можу бути щаслива, коли хтось нещасний? Я вважаю, що кожна людина має оперувати саме цими, цими думками, що коли всі щасливі, тоді й ти будеш щасливий.
Як часто ви взагалі долучаєтеся до благодійних заходів?
Ну, зараз весь час, постійно.
Це в Україні, в Європі?
В основному в Україні.
Пані Ірино, дуже радий вас бачити. Ви, як завжди, долучаєтеся до благодійних заходів. Розкажіть про сьогоднішній захід і свою участь в ньому.
Я дуже давно знайома з організаторами, з Мариною Філіпенко, але так стало, що я перший раз приймаю участь, а так як я, вся моя діяльність пов'язана з благодійною діяльністю, я приймаю участь у всіх, практично у всіх благодійних акціях, які проходять в Україні, в Києві. Я співпрацюю з студією «Квартал», я співпрацюю з Генштабом, з ГУР. І наразі з моїх картин йде дуже-дуже багато коштів для допомоги З С У. Тому сьогодні теж представлена моя картина. Це картина з Путіним, це Гаага. Думаю, що вона буде продана і кошти підуть теж на З С У.
Пані Ірина, ви сьогодні долучилися до грандіозного благодійного заходу і вам сьогодні вручили нагороду. Розкажіть про це.
<laughs> Сьогодні дійсно особливий вечір відбувається в Києві. Charity Phoenix. Я вдячна за запрошення, тому що зателефонували і сказали, що є така ініціатива зібрати кошти благодійно для різних потреб, для наших військових, для діток, для лікарень. І, звісно, що я погодилася, підтримала, тому що сьогодні дуже непростий час і треба допомагати людям. Тому я сьогодні тут співаю для глядачів, натомість кошти, все, що дається зібрати, йдуть на благодійність за цей вечір.
Ви сьогодні презентували зі сцени два чудових лота. Один із них – це іграшка м'яка, це літак «Мрія».
Так.
Розкажіть саме про цей лот і інший.
Це такий дуже особлива іграшка, тому що ми знаємо, що «Мрія» літак – це найбільший літак у світі, яким пишаються українці, тому що це саме наш літак. На жаль, рашисти а, знищили його на початку війни, але ми віримо, що відбудуємо нашу мрію. І от мої друзі, це фабрика м'яких іграшок, розробили таку іграшку «Мрія» невеличкого розміру. І я з цією іграшкою виставляла як лот дуже часто за кордоном, тому що я постійно роблю благодійні концерти від початку війни. І, і тільки оця іграшка «Мрія» за кордоном вдалося зібрати, ми підсумували, звичайно, було багато концертів, на сімнадцять тисяч євро зібрали коштів.
Я дуже радий і дякую Марині за запрошення, тому що сьогодні, як ніколи, благодійні акції дуже потрібні всім нашим і героям, які сьогодні на передовій, і дітям, які потребують допомоги. Всі ми, українці, маємо об'єднатися в цей час, як ніколи, і допомагати один одному. Ми маємо, вся наша українці має знати, що ми не одні, також як маємо допомогу і з Європи, і за кордоном, але так же само, так само ми маємо допомагати один одному. Тому для мене виступати на благодійних акціях – це честь.
Ось і завершився цей неймовірний, мегакрутий благодійний захід, де збирали гроші для діток лікарняного закладу у Харкові. А про це більше розкаже головна організаторка цього чудового заходу Марина Філіпенко.
Сьогодні дуже був важкий день. Я дуже вдячна кожному присутньому, хто доєднався до нашої акції. Сьогодні ми від громадської організації FENIX Charity збирали гроші за купівлю медичного обладнання для п'ятої лікарні, яка знаходиться у Харкові, де дітки не мають змоги Лікуватися, бо відсутнє медичне обладнання. Завдяки нашим ведучим, завдяки зірковим волонтерам, завдяки громадським асоціаціям, благодійним фондам та бізнес еліти із різних векторів ми змогли сьогодні, продовжуючи е, наш онлайн-аукціон, зібрати необхідну суму. Ми на цю суму зробимо все, щоб дітки із Харкова, діти-сиріти, діти Д Ц П, діти, які втратили все. Дякую велике і уклін всім, хто доєднався до нашої акції. І великий уклін нашим волонтерам зірковим, нашим ведучим.
Ну, від себе можу додати, що сьогодні, завдячуючи, по-перше, завдячуючи вам, всім вам, хто бере участь у подібних заходах, хто приходить, хто донатить, хто е, активно відвідує подібні заходи. Ви пам'ятаєте про те, що війна не скінчилася, точиться війна саме зараз, і ми в більш-менш спокійному, помірно спокійному місці знаходимося саме тому, що десь там, як хтось вважає, З С У по коліно, по пояс, по шию в багнюці, в окопах захищає наш з вами спосіб життя. Саме за це вони зараз і борються. Тому ви не можете проходити осторонь подібних акцій, подібних е, аукціонів. Беріть участь, долучайтеся. Пам'ятайте, що у нас є онлайн-аукціон, де ви можете також придбати наші лоти і допомогти п'ятій дитячій лікарні міста Харкова, де знаходяться сто вісімдесят діточок, діти-сироти, діти з фізичними вадами, діти, які постраждали від війни. Дякую.